Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Служба безпеки України завдяки отриманим розвідувальним даним ледь не знищила російського начальника Генерального штабу Валерія Герасимова, який у той час перебував на фронті. Про це пише The Washington Post з посиланням на джерела. Джерела також стверджують, що Герасимов таки отримав поранення і на нозі у нього протеза. Після цього випадку Путін хотів його відсторонити. Втім, Герасимов втримав свою посаду. Наразі у генерала проблем із серцем. До прикладу, сьогодні в 12-й ночі йому терміново викликали лікарів у штаб. Ситуація з генералами і політиками в РФ доволі критична. Всіх штормить. Залужний зазначав, що Герасимова не слід недооцінювати, тому до цієї інформації відносимося на повному серйозі. Нові можливості української розвідки довели свою цінність з самого початку війни. Наприклад, СБУ отримала розвідувальні дані про важливі російські об'єкти, що дозволило завдати ударів, які вбили кількох командирів і ледь не влучили у високопоставленого російського офіцера Валерія Герасимова. Йдеться у статті. Також у матеріалі зазначається, що можливості СБУ зросли завдяки допомозі ЦРУ, яке, починаючи з 2015 року, витратило десятки мільйонів доларів на перетворення українських спецслужб радянського зразка на потужних союзників у боротьбі проти Москви. Раніше повідомлялося, що у Києві базується значна кількість найкращого особового складу ЦРУ. За словами чиновників, з 2015 року ЦРУ витратило десятки мільйонів доларів на те, щоб перетворити служби України, створені за радянських часів, на потужних союзників у боротьбі з Москвою. Йдеться у матеріалі. Видання пише, що агентство надало Україні передові системи спостереження, навчило новобранців на об'єктах Україні, а також у Сполучених Штатах побудували нові квартири для підрозділів української воєнної розвідки та обмінювалося розвідданими у масштабах, що були неймовірні до того, як Росія незаконно анексувала Крим. За словами чиновників, ЦРУ зберігає значну присутність у Києві. Також в матеріалі йдеться, що офіцери ЦРУ в Києві були ознайомлені з деякими з найбільших амбітних планів України щодо ударів у деяких випадках, включаючи бомбардування Керченського мосту. Офіційні особи США висловили занепокоєння. Як зазначається, співпраця між ЦРУ та Україною почалася після політичних протестів 2014 року, які змусили проросійського президента України Віктора Януковича втекти з країни, а потім анексії Криму Росією та озброєння сепаратистів у східних областях Донецької та Луганської областей. За словами офіційних осіб, початкові етапи співпраці були попередніми, враховуючи занепокоєння з обох сторін щодо того, що українські служби все ще активно проникають у ФСБ, російське відомство, яке є головним спадкоємцем КДБ. За словами чиновників, щоб впоратися з цим ризиком для безпеки, ЦРУ співпрацювало з СБУ над створенням абсолютно нового управління, яке зосередиться на так званих операціях активних заходів проти Росії та буде ізольоване від інших відомств СБУ, йдеться у повідомленні.
Навіть допомагаючи у створенні нового управління СБУ, ЦРУ розпочало набагато амбітніший проєкт зі службової військової розвідки України. 2015 року ЦРУ розпочало настільки масштабну трансформацію ГУР, що за кілька років ми начебто перебудували його з нуля, сказав колишній співробітник американської розвідки. Один з головних архітекторів цих зусиль, який обіймав посаду начальника відділу ЦРУ в Києві, зараз керує оперативною групою з питань України в штаб-квартирі ЦРУ. Новий підрозділ прозаїчно назвали п'ятим управлінням, щоб відрізнити його від чотирьох давніх підрозділів СБУ. За словами офіційних осіб, з тих пір було додано шосте управління для роботи з британським шпигунським агентством Мі-6. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.